Овни, цього тижня ви можете бути особливо мрійливими, але не забувайте про обережність, адже мрії іноді збуваються, і до цього бажано бути готовими. У понеділок зосередьтеся на найголовнішому, тоді ви багато чого встигнете. Події, які відбудуться в четвер, допоможуть вам зрозуміти, що будь-які психологічні комплекси переборні, якщо у важку хвилину звернутися за допомогою до друзів. Веселе проведення часу в вихідні так захопить вас, що ви забудете, коли ви востаннє сумували. Тільці, приготуйтеся приймати заслужені компліменти. Колеги сприятимуть здійсненню ваших планів. Перша половина цього тижня повинна принести позитивні результати, пов'язані з улюбленою роботою. Наприкінці тижня у вас може з'явитися нове захоплення, яке займе весь ваш вільний час. У п'ятницю краще не сидіти вдома. Субота сприятлива для всіляких авантюр. Близнюки, швидше за все, цього тижня вам доведеться розбиратися з паперами та іншими нудними, але необхідними речами. У понеділок ви можете відчути якусь нестабільність і що вами не задоволені, але причина цьому знайдеться не одразу. Емоційне напруження спаде ближче до середи. Друга половина тижня буде спокійнішою. Можливі корисні знайомства та цікаві зустрічі, які вселять у вас дух успішності. Раки, цього тижня ваша зайнятість і емоційна напруженість буде кидатися в очі, тому намагайтеся уникати зайвої метушні. Тиждень сприятливий для опрацювання планів щодо створення фундаменту майбутнього благополуччя. Нові ділові знайомства можуть перерости у міцні зв'язки. У вівторок зосередьтеся на головних турботах і проблемах і намагайтеся не загрузнути в дрібницях. Зараз вам під силу завершити найважчі і найскладніші справи. Четвер буде повним різноманітними подіями і несподіваними зустрічами. Вихідними стосунки з дітьми зміняться в кращу сторону. Леви, ваш оптимізм у поєднанні з гнучкістю в поведінці здатний привернути до вас увагу оточуючих. Цього тижня намагайтеся не відмовляти людям, які до вас звертаються по допомогу. Але здійснюючи черговий подвиг, не забувайте хоч іноді цікавитися навколишнім світом. У спілкуванні з діловими партнерами використовуйте такі якості, як терпіння, поступливість і вміння реально оцінювати ситуацію. Будьте уважні з інформацією, яка надійде у вівторок. У четвер при необхідності ви можете розраховувати на дружню допомогу. Субота – гарний день для поїздок і подорожей, а в неділю краще не затівати нічого нового. Діви, цього тижня зосередитися на роботі вам буде заважати почуття невпевненості, але насправді у вас більше сили знань, ніж ви думаєте. Починаючи з середи, ваша інтуїція загостриться так, що навіть у ситуаціях більш ніж незвичних ви безпомилково вгадаєте правильну лінію поведінки. Наприкінці тижня посеред загального неспокою і метушні ваше співчуття і оптимізм допоможуть багатьом. Обов'язково узгодьте ваші плани з близькими людьми.
Терези, налаштуйтеся на серйозні рішучі дії, але не забувайте, що цього тижня йти на ризик не бажано, адже це може згубити всі ваші починання. Якщо ви будете просуватися у вірному напрямку, то й справи підуть як по маслу, а оточуючі будуть у всьому підтримувати вас. У четвер ви можете отримати гарні звістки, не виключені також приємні та корисні знайомства. До кінця тижня зникнуть практично всі проблеми, а зустріч з друзями в суботу допоможе відновити мир і спокій у вашій душі. Скорпіони, у найближчі дні стан справ на роботі наочно продемонструє ступінь вашої професійної придатності та перспективи кар'єрного зросту. У вівторок бажано не показувати оточуючим свою нервозність і дратливість, а в середу не варто довіряти новим ідеям і планам. У п'ятницю з'явиться можливість підшукати ключик до майбутнього. У суботу взаємини з оточуючими можуть вас розчарувати, можливі невдачі в поїздках і контактах. Стрільці, найближчі сім днів стануть найкращим часом для переосмислення накопиченого досвіду і складання планів на майбутнє з урахуванням помилок. Ділова сфера швидше за все буде складатися не дуже вдало, однак на допомогу вам прийде вірний друг, який допоможе знайти вихід із скрутного становища. Обставини, що створилися, будуть буквально розривати вас на частини, адже вам необхідно бути в різних місцях практично одночасно. У п'ятницю від вас може знадобитися прийняти важливе рішення і зробити важливий вчинок, і ви легко з цим впораєтеся. У неділю бажано не залишатися на самоті. Козироги, намагайтеся зараз більш спокійно ставитися до змін, що відбуваються у вашому житті, адже цей тиждень виявиться насиченим подіями і буде спонукати до активних і рішучих дій. Спробуйте не провокувати конфліктних ситуацій і відкритого протистояння. Вчасно зупиніть себе і не піддавайтеся ризику, адже в іншому випадку ймовірні серйозні зміни ситуації не на вашу користь. Найбільш сприятливим днем буде вівторок, невдалим – четвер. Водолії, зараз настає досить вдалий тиждень в емоційному плані. Єдиний і найбільш ймовірний мінус – можливо, поломка якоїсь побутової техніки, але це не виведе вас з рівноваги. У понеділок чужі поради краще не приймати, не виключено, що їх даватимуть приховані недоброзичливці. У вівторок більшу частину часу бажано присвятити завершенню невідкладних справ. У п'ятницю можна задуматися про те, що б ви хотіли змінити, адже така можливість у вас з'явиться в найближчому майбутньому. У вихідні не цурайтесь компанії, для багатьох ви будете приємним співрозмовником. Риби, цього тижня підсумувати прожите виявиться не зайвим. Настає пора відкрити для себе нову сторінку, заповнення якої варто почати з активного засвоєння отриманого досвіду. Ця інформація складеться у вас в нове формулювання і відповість на життєво важливі питання. Намагайтеся не ділитися найпотаємнішим. Одні можуть не зрозуміти, а інші позаздрять. Якщо почати ранок п'ятниці у відповідному настрої, то вона стане одним із найпрекрасніших днів тижня. Посміхайтеся і ні з ким не сваріться. Чим спокійніше проведете цей день, тим краще для вас.